Привітики! Покажу вам робочий день ендокринолога в онлайні. В мене є протягом тижня декілька днів робочих в плані консультативних, а є декілька днів навчальних і там, де я займаюся соцмережами. Сьогодні буде такий поєднаний день, тому що хочу вам показати трошки такого за лаштунками роботи ендокринолога в онлайні, як взагалі проходять ці онлайн-консультації, як я готуюсь до них, наприклад, так, що я взагалі роблю в цей день, і заодно провести консультації. Робочий день в мене зазвичай починається з 11, тому що я досить пізно прокидаюсь, а потім збираюсь, не поспішаючи, скажімо так, снідаю і починаю консультувати. Сьогодні ми ще з вами трошки приберемо робочу зону, тому що мені здається, коли прибрано на робочому столі, тоді якось більш структуровано воно все в мене в голові. Я думаю, можливо, ви також це помічали, що коли хаос навколо, тоді хаос відображається і на ваших думках. Коли вдома чистенько, або хоча б на робочому просторі, який навколо вас, який вас оточує, коли там прибрано чисто, тоді і в голові все структурованіше і якось простіше працювати. Ми досить швиденько все розібрали, і насправді це дуже просто, якщо в речей є своє місце. І зараз я буду готуватись до консультації, до неї залишається 15 хвилин, і мені треба зараз переглянути всі результати обстежень, які відправила клієнтка, для того, щоб ми вже з нею спілкувалися по цих результатах і не витрачати на це час саме при спілкуванні. Сьогодні в планах написати двом людям до обстеження, які їм потрібно зробити до консультації, проаналізувати їхню ситуацію, провести 3 консультації і поїхати на тренування, а також дописати файл з посиланнями на корисні джерела до мого вебінару по трансгендерному переходу, тому що мало б бути це завтра зробити, але дуже вже давно обіцяла, тому маю доробити сьогодні все. Після кожної консультації я видаю своє заключення надруковане, і тому мені потрібно зараз перенести ці всі результати обстежень в заключення для того, щоб коли людина звертається повторно, я могла відстежити певну динаміку, щоб мені не потрібно було шукати, наприклад, в нашій переписці попереднє обстеження, щоб вони були вже в одному файлі. І мені так зручніше, і клієнту зручніше, тому що вона також може дивитись певну динаміку по своєму стану здоров'я. Щойно прийшло сповіщення про оплату школи набору ваги. Це автоматична реєстрація на сайті, і мені вже тільки приходить сповіщення після того, як людина оплатила. І тоді ми вже з нею зв'язуємось, і я відправляю, скажімо так, матеріали. І тут в чому сенс, що там вказується номер телефону і пошта. І дуже часто буває якісь помилки в номері телефону, десь цифра не та, або немає вайберу, ой, цього вайберу, <laughs> телеграму підв'язаного під цей номер. І я тоді не можу зв'язатися з людиною і або через пошту, або Або взагалі не можуть зв'язатись, так, що їм треба на мене виходити. Тому, будь ласка, дуже уважно слідкуйте за тим, щоб ви правильно, коректно вводили свої дані при от таких от реєстраціях на курси або на якісь навчальні заходи, тому що це важливо, щоб з вами потім зв'язались. Біля мене завжди водичка, тому що я себе знаю, якщо вода буде біля мене, я її буду пити. Якщо за нею треба буде встати, піти на кухню, там її набрати, принести, менше шансів, що я її вип'ю. Тому, якщо за день ми хочемо пити воду, треба зробити її в доступі. Просто, як я кажу своїм клієнткам, понаставляйте скляночки з водою просто по всій квартирі, тоді набагато збільшаться шанси того, що ви будете пити воду. Поки є світло, швиденько ставлю телефон на зарядку, тому що зараз все вимкнеться. Як взагалі проходить онлайн-консультація? У різних спеціалістів це по-різному, тому розповідаю тільки за свою. Клієнт записується через асистента, через окрему сторінку в Інстаграмі. Вона вказана в мене в шапці профілю в Інстаграмі, і тут також залишу посилання в описі. На початку всю комунікацію веде асистентка. Вона відповідає на ваші запитання. Якщо вам підходять умови, вона відправляє реквізити на оплату. Після оплати вона відправляє також вам перелік обстежень, які треба зробити перед консультацією саме по ваших симптомах і по вашій ситуації. Якщо є якісь уточнення, вона обов'язково контактує зі мною і передає це вам. А далі, коли ви вже зробили потрібні обстеження, тоді вона записує на зручний час консультації, і ми вже комунікуємо напряму. Тобто ви мені відправляєте результати обстежень, я перед консультацією їх переглядаю, і ми спілкуємось за вашими скаргами, симптомами, анамнезом, тобто там, що ви приймали з препаратів, які були ефекти, що зараз турбує, наприклад, так. І по цій всій історії я вже підбираю потрібні препарати, пояснюю результати, ми обговорюємо харчування, стиль життя, що можна змінити, щоб покращити ситуацію. І всі свої рекомендації після консультації я вам відправляю в документі, щоб це збереглось і щоб ви змогли переглянути, коли потрібно. Зазвичай наступна консультація може знадобитись через 3 або 6 місяців для контролю. Повторні обстеження, які зробити, щоб подивитись динаміку, я вам також обов'язково пишу в заключенні внизу, щоб у вас це було збережене. І ще, як я вважаю, в чому перевага моїх консультацій, що ви можете завжди мені напряму написати і знати, що я вам відповім. Тому що для мене особисто це дуже важливо спілкування з лікарем. Я можу, наприклад, щось забути запитати або уточнити при спілкуванні. Можуть бути якісь побічки від препарату, і треба уточнити також певні моменти.
То й мені дуже, наприклад, хочеться, щоб була така можливість написати лікарю і запитати. І тому мої клієнти завжди зі мною на зв'язку. Так, і я впевнена, що з ними все в порядку, і вони спокійні. Тому ось так відбувається онлайн-консультація. Якщо є запитання, пишіть в коментарях. Ще знаєте, що прикольно? Зараз я собі ставлю максимум 6 консультацій на день. Це прям самий максимум, і я вже дуже втомлена після таких консультацій, тому що я дуже багато енергії в них вкладаю, багато часу. Раніше це могло бути 18 консультацій на день. Я колись працювала в приватній клініці і в декількох, і одна з них, вона була така дуже дешева, і туди там був великий потік пацієнтів. І я в ній працювала на початку, тому що мені це було цікаво, ну, скажімо так, набити руку. Але зараз я просто це згадую, там, не знаю, напевно, хвилин 20 на людину. За цей час нічого не можна пояснити. Тобто за цей час ти встигаєш просто подивитись результати обстежень і написати лікування. Поспілкуватись з людиною там декілька слів умовно. Тобто так, як пояснити, як я зараз це пояснюю, то на той час в тих умовах просто це було неможливо. І деяких людей, наприклад, да, декого це влаштовує. Тобто їм потрібна просто сама схема терапії, і це окей. Але людині, якій потрібно пояснити, що вона буде пити, для чого вона буде пити, то, звичайно, їй потрібна така більш обширна консультація. І я пам'ятаю, в клініках, наприклад, у нас там певний був таймінг, наприклад, в таких більш цивілізованих клініках, це там 30 або 40 хвилин на людину. А цього часу плюс-мінус вистачає. Але все одно я пам'ятаю, що це було досить складно. Інколи, якщо приходить така людина, якій багато чого треба пояснити, і багато, наприклад, обстежень переглянути, і ці обстеження ще якось і заключення гарно оформити, то цього часу, звичайно, дуже мало для цього всього. Що мене дуже радує в приватній практиці, те, що ти сам керуєш своїм часом і сам розумієш, скільки тобі треба виділити на людину часу, скільки конкретній людині треба виділити часу на консультацію, тому що комусь це справді там 15 хвилин може бути достатньо, якщо все нормально по самопочуттю і треба там повторно, наприклад. А комусь треба там годину або більше, наприклад. Та? Тобто дуже-дуже все індивідуально. Я вже дуже голодна. Харчуюсь 3 рази в день, хоча в моїй ситуації треба 4 або навіть можна 5 разів на день, але не завжди так виходить, тому хоча б 3 – це вже чудовий, <laughs> чудовий результат. Людям часто з інсулінорезистентністю, наприклад, да, їм треба їсти 3 рази в день без перекусів, щоб були чисті проміжки. Людям, які набирають вагу або утримують вагу при наборі, краще їсти частіше, для того, щоб більше можна було наїсти умовно калорій, тому що люди з недостатньою вагою, вони часто не добирають по калоражу. Тож я швиденько обідати і повертаюсь на наступну консультацію. Всі плани виконані, я задоволена. Сьогодні було 3 консультації. Було по щитоподібній залозі, по підготовці до вагітності, по схудненню і по трансгендерному переходу.
Все чудово, всі задоволені. Мені так подобається, тому що люди дають такий зворотній зв'язок, що їм подобається, коли я пояснюю все, тобто всі результати, чому такі результати в них, а не інші, так, які мають бути в нормі, чому так сталося, так, як розвивається там умовно те захворювання. І вони завжди, майже на всіх консультаціях, мені дають такий зворотній зв'язок, що дякую, було все зрозуміло, ви чітко все пояснили, на всі питання відповіли. І це, я вважаю, найосновніше, тому що можна написати просто якісь рекомендації, дати, написати їх, і людина навряд чи їх буде виконувати, тому що вона не розуміє, для чого це. До речі, згадала, була нещодавно також така консультація цікава. Жінка з гіпотиреозом, і в неї досить давно вже цей гіпотиреоз, але вона його не лікувала, тому що, сказали, що треба, але не пояснили, що це, які симптоми воно даватиме, що буде, якщо полікувати все ж таки, так? Якщо приймати препарат, як можуть нашкодити ці препарати або навпаки допомогти, що все ж таки переважає, шкода чи користь. І коли ми це все проговорили, вона зрозуміла, для чого їй це, що їй дасть прийом цього препарату, і почала приймати, вже там через 3 місяці ми мали гарні результати по аналізу крові, по самопочуттю. І от в такі моменти я розумію, наскільки справді важливо просто проговорювати деякі моменти, тому що якщо просто сказати «вам це треба», людина не розумітиме, для чого їй це треба, хтось буде приймати там препарат, хтось не буде приймати препарат. Але коли людина розуміє, для чого це, то 95%, що вони все ж таки будуть приймати препарат, тому що є певна мотивація і розуміння. Тому що все пояснювати людям мене, до речі, навчив кум, він кардіолог. І я коли була студенткою, приходила до нього там в кабінет, дивилась, скажімо так, за прийомом, і люди виходили просто задоволені після консультації, саме через те, що він все пояснював, все відповідав на питання, розказував також про саму ситуацію, чому там це захворювання є чи немає. І вони виходили дуже довольні. І я для себе такий, от, знаєте, як взяла такий пунктик, що це прям must have, це обов'язково в консультативній роботі, обов'язково все проговорювати і пояснювати людині, щоб вона виходила з певним розумінням після цієї консультації. Паралельно з консультаціями сьогодні також було багато переписок. Я завжди на зв'язку, тобто якщо якісь питання, там, знаєте, якась побічка від препарату з'явилась, або якісь просто супутні симптоми, незрозуміло, чи це пов'язано з препаратом, чи не пов'язано. Тобто якісь такі точкові питання, мені завжди їх можна ставити, я на них відповідаю. Тобто я на зв'язку зі своїми клієнтами, і це також вважаю такою, знаєте, своєю перевагою, тому що я сама дуже люблю, коли можу написати лікарю, там уточнити, якщо в мене є в цьому потреба. Звичайно, Я не про те, щоб писати там вночі або писати просто <laughs> там засвербіло вухо, це нормально. <laughs> Тобто ні, не такі питання, але адекватні. Ну, в мене всі клієнти адекватні, тому стосовно цього питань не виникає. Ну і можна сказати, що мій робочий день на сьогодні завершено. Зараз буду збиратись на тренування. Це буде вечірнє. Я зазвичай більше ранкові люблю тренування, бо після них більше енергії, в мене така більша мотивація для роботи. А сьогодні вийшло так, що буде саме вечірнє. І це буде вперше таке вечірнє тренування, тому не знаю, чи мені сподобається, але подивимось. Зараз разом з вами перевіримо. Муркун мене проважає. Апа. Ви мій хороший кіт, мій хороший кіт. Опа, подожди. Опа. Дивись, привітайся. Привітаєшся? Їду на тренування. Одразу мені так зручно, що одразу можна вдома передягнутись, їхати вже в формі і не тягнути з собою ці баули з сумками і не тягнути кросівки. Це буде тренування з реабілітологом, і там можна займатися в носочках. І прям мені дуже подобається. Тренування заслуговує на окреме відео. Якщо буде цікаво, також зніму, покажу вам детальніше. Тому що після тренування енергії просто, <laughs> я не знаю, можна ще один день консультативний провести. Ну що, ось ми і провели з вами цей день разом. Якщо комусь щось цікаво по онлайн-консультаціях, пишіть в коментарях, буде в мене натхнення для наступних відео. А я вечеряти і відпочивати.